О, пішло. Бачу, показують зараз всі. Ну як всі? Урожайність чи загрузку фундука цим горіхами. Урожай який майбутній. Покажу, бо дятли цей наш Бершадський 2 вибивають першими. І якщо, ну, я постараюсь накрити в цьому році цим якоюсь сіткою чи ще чимось, щоб зберегти і показати, який горіх, виход за 50% ядра, бланшується, тонкокорий і крепкий. Хотів показати тут особливість цього майбутнього сорту. От тут і зразу же з цієї же почки ось виходить друга почка. І зразу же другий горіх. Ось зараз я. <laughs> Отак. Ось от дві сторони йдуть. І зразу горіхи. Ось так на одному, типу латеральність. Ось одна йде. І зразу ж звідси ось однорічний приріст і однорічний, і знов горіх. З одної почки, ну ладно, осінню покажу, а так бистренько пробіжуся. Ось яка в нього. Тут, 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 тут. Ну, що сказати. Це привитий, не було його так, щоб. Я покажу цей кущ. Цей кущ з лісу перенесений з лісу. Людина, в якого він на подвір'я брав цей черенки. Черенки були привиті на цей, на фундук, зрізаний черенками, і з цих робиться тут відводки.
Відводки він до врожайності. Он відводичок і вже. Ну, хай буде. Приріст і ага, от дивіться. Тут горіх. І сразу же от з почки, з другої. Ось, ще горіх. Отакий латеральний фундук. Зараз я покажу. Ось. Отакий він іде. Тут урожай. І сразу же з почки нижньої ще один горіх. Ну, суцвіття йде. Отакий. А так. Осінню буде. О, якщо шпаки. Це дятли, дятли, не шпаки. Дятли не унесуть, то чим його лучше накрити, може хто скаже. Бо якщо не накриється, он на верхушки, воно все вгорі. Прийдеться накрити, щоб показати, яка врожайність. І будемо його воно інтенсивно розводив, щоб не бачив. Я то бачив його на маточному кущові, але такий він не дуже він прививається. Добре, то привив на ліщину. Є на медвежому горісі, зараз покажу. Ось він привитий на медвежому горісі. Тут картина. В общем, ну як так показати, якщо видно. Ось. Та є цих урожайних, ну він тонкокорий і урожайних багато сортів. Є вліплені такі, що аж. Ну, такий він. Плюска така. Похожа на трапезунда, але це не трапезунд, він по розміру менший горіх, але це. Але смачний, бланширується на 100%, урожайний, морозостойкий. Ну, в общем, осінню буде цікавіше.